Коли учні приходять в ядерну фізику, для них слово ядерна фізика це навіть звучить доволі складно. І боже, боже, да не хочемо ми тут ядерну фізику, ми тут квантовий ледве видихали. Однак, якщо ввійти в смак, в красоту ядерної фізики, зрозуміти, що там є дуже багато неймовірно класних тем, де насправді треба просто чітке розуміння елементів, їх розміщення в хімічній таблиці і знання особливостей основ ядерної фізики. І ми без проблем шукаємо різноманітні ядерні реакції, шукаємо дуже багато цікавих елементів. І навіть сьогодні ми можемо пошукати, що був собі якийсь скромний уран, ізотоп урану 92, 238. З нього у випадку ядерної реакції утворився свинець плюмбум 82 з атомною масою 206, і в процесі цього утворилися певні радіоактивні розпади. І цікавиться, скільки альфа-розпадів чи скільки бета-розпадів могли утворитися в ході цієї реакції. І коли ми кажемо про радіоактивні розпади і кажемо, що в нас є три радіоактивних розпади – альфа, бета і гамма, ми пам'ятаємо, що гамма – це найслабший радіоактивний розпад, його навіть немає смислу включати в рівняння реакції, тому що він не впливатиме як такий на хід реакції. А от альфа і бета, їх необхідно позначати і включати відповідники для цих розпадів. Що це за відповідники? Тому що ми знаємо, що альфа-розпад – це не що інше, як ядра гелію 2, 4. А бета-розпад – це наші скромні улюблені вільні електрончики, і, відповідно, зрозуміло, що маючи заряд і маючи маси, вони впливають на взагалі процес власне проходження ядерної реакції. Тому ми можемо переписати наше рівняння, я наперед його склала. Чому? Тому що був уран, з нього вийшов свинець, і ми не знаємо, скільки альфа-розпадів і скільки бета-розпадів. Тому ви можете написати, наприклад, нехай альфа-розпадів М, тому що ми не знаємо, скільки їх, а бета-розпадів N. А далі ми зобов'язані зробити заміну, тобто ми перепишемо нашу ядерну реакцію, уран 92, 238, свинець, відповідно, 82, ізотоп свинцю 206. І замість альфа ми вказуємо, що маємо справу з гелієм 2, 4, а замість бета ми маємо справу з нашим електрончиком мінус 1, 0. А далі є так зване правило нуклонів, яке каже, що кількість нуклонів до реакції має дорівнювати кількістю нуклонів після реакції. Що таке кількість нуклонів? Це кількість частинок, власне, ядра. Про що мова? Про протони і нейтрони. А хто у нас протони? Звісно, це порядкові номери наших елементів, які вказують дуже цікаві можливості. А атомна маса – це у нас і є атомна маса нашого Ядра – це знову ж можна символічно сказати, що це кількість нуклонів, тобто протонів і нейтронів. Чому? Тому що електрончики вони мають масу дуже-дуже маленьку в порівнянні з протонами і нейтронами, тому насправді там особливо на атомну масу не впливають. Отже, користуючись правилом нуклонів, ми можемо записувати, що кількість нуклонів до реакції, тобто ми маємо 92. Далі, оскільки дорівнюють кількості нуклонів після реакції, через що замість стрілочки просто ставимо знак дорівнює і переписуємо. Я завжди кажу так, що закриваємо верхні числа і працюємо виключно по нижніх. Тому 82 додати. Що ми бачимо? Ми ж не знаємо, скільки в нас альфочок. Тому ми m множимо на 2. Далі ми дивимося знову в реакції додати, і ми не знаємо, що, а тут мало би бути n, що множиться на мінус 1. І дивимось на це рівняння. Що ми бачимо? Що в нас є рівняння доволі просте, але, на жаль, з двома невідомими m і n. Звісно, поки що Нобелівську премію ніхто нам не дасть за розв'язок рівняння з двома невідомими, та й, в принципі, математикам Нобелівську премію, в принципі, знову ж таки, повторюся, не дають. Однак фізикам, ядерщикам дають дуже класно за нові якісь дослідження, тому, щоб ми тут досліджували далі, ми повинні пропрацювати тепер і верхні числа наших нуклонів, тобто по атомній масі. Пишемо 238 дорівнює, що ми бачимо? 206 було над плюмбумом, плюс. Ми знову ж не знаємо, скільки у нас було альфа-розпаду, тому множимо на 4. І знову ж так само по верхніх n множимо на 0. І вже значно простіше розбиратися з нижнім рівнянням. Чому? Тому що ось оцей доданочок, ми розуміємо, що він буде дорівнювати нулю, тому можемо з вами просто знайти 4m. По принципу залишаємо його ось в цій стороні рівняння, а далі пишемо, що це 238 відняти 206. Зрозуміло, що в нас 238 відняти 206, то є 32. І без проблем дізнаємося, що m у нас дорівнює 8. Тобто ми попередньо можемо зробити висновок, що якщо ми позначили кількість альфа-розпадів буквочкою m, то і отримавши в рівнянні число 8, це вже буде казати, що в нас вилетіло в процесі цієї реакції ніби якби 8 альфочок. Але ж ми шукаємо ще кількість бета-розпадів, тому повертаємось до нашого ось оцього першого рівняння, і ми вже можемо замість m, оскільки тут двоє невідомих, поставити число 8. Ну, давайте його перепишемо, щоб вам було зрозуміліше. 92 дорівнює 82 плюс замість m ми вже підставляємо вісімочку.
І от тут можна одразу зробити множення, тому що m на мінус 1 – це мінус n. І залишається нам розв'язати просте лінійне рівняння, я навіть зроблю простіше. Я мінус m з мінусом перенесу в інший бік, буде з плюсом, а відповідно звідси з лівої частини рівняння 92 перенесу в той бік. І що ж, давайте будемо трішки обчислювати, що їх носити взад-вперед. 82 додати 16. Я думаю, що тут все доволі просто, і в нас з вами буде 98, 82, а 8 на 2 – 16. А 92 ось зліва переносимо вправо, міняючи знак на протилежний, і робимо собі висновок, що n дорівнює 6. Отже, як відповідь для цього рівняння, маючи ізотоп урану 92-238, який розпадеться на ізотоп свинцю, тобто плюмбуму 82-206, то в процесі цієї ядерної реакції в нас буде утворюватися 8 альфа-розпадів і 6 бета-розпадів. Насправді, доволі легко, доволі цікаво, тому практикуйтесь в ядерній фізиці.